Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Я, Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка, вітаю вас в нашому проєкті «Тиждень. Година історії» на святковому випуску. 25 грудня у більшості країн світу відзначається Різдво, головне християнське свято. Тому на нашому сьогоднішньому випуску ми вирішили розглянути тему християнства, як воно прийшло на терени України та які наслідки це мало. Але наш круглий стіл – це історична програма, тому суто релігійний аспект ми розглядати не будемо. Натомість ми приділимо увагу політичним, світоглядним, культурним та економічним наслідкам прийняття християнства в Україні Русі у 988 році. Тема нашого сьогоднішнього випуску – прийняття християнства – цивілізаційний вибір, який визначив майбутнє українців. Процес поширення християнства на території Русі розпочався задовго до правління Володимира Великого. Згідно з християнськими переказами, один з 12 апостолів Ісуса Христа, а саме Андрій Первозванний, відправився проповідувати віру Христову, нову віру, спочатку в північне Причорномор'я, в Скіфію, а звідти піднявся вгору по Дніпру і навіть поставив хрест на пагорбах, де згодом виник Київ. Про поширення християнства на Русі вже в IX столітті є багато свідчень в візантійських та арабських джерелах. Є підстави вважати, що Аскольд, який правив у Києві до приходу Олега, був християнином, як і частина його дружини. Достеменно відомо, що княгиня Ольга близько 957 року прийняла хрещення в Константинополі та сприяла поширенню християнства серед її підданих. За часів правління її чоловіка Ігора на Подолі в Києві була церква святого пророка Іллі. Син Ольги, князь Святослав, залишаючись язичником, ніяких переслідувань християн не чинив. Тобто християнізація Русі відбувалась і до Володимира, а князі, які правили до нього, аби їй сприяли або відносились нейтрально. У 988 році відбуваються дві події. По-перше, за наказом Володимира було одномоментно хрещено населення Києва.
А по-друге, Володимир зробив політичний крок, обрав християнство офіційною релігією держави, як колись до нього Костянтин Великий та багато інших середньовічних європейських правителів. Тобто, з історичної точки зору, 988 рік – це момент, коли християнство стало офіційною релігією держави та її правителів, коли Володимир зробив вибір між ісламом і християнством, між Сходом і Заходом, відзначивши майбутнє українців на століття наперед. Фактична ж християнізація населення Русі – це був тривалий процес, який почався у середині першого тисячоліття нашої ери та йшов як мінімум до 12-13 століть. Для Володимира прийняття християнства стало виваженим політичним кроком. По-перше, після перемоги над своїми братами у боротьбі за владу він очолив велику державу, але перед ним постала нова проблема – централізація влади. Язичництво як державна ідеологія дуже погано сприяє централізації. Натомість християнство з його концепцією єдиного Бога, церковною ієрархією та прогресивною на той час мораллю – це ідеальний ідеологічний фундамент для централізації влади та боротьби із сепаратизмом місцевих племінних еліт. До того ж, Володимир обрав дуже вдалий момент для офіційного прийняття християнства. У другій половині 980-х років у Візантії вибухає вкрай небезпечне антиурядове повстання. Скрутне становище, в якому опинився імператор Візантії, змусило його звернутися до Києва з проханням про військову допомогу. Умови, за якими Київ погоджувався допомогти Візантії, продиктував Володимир. За ними київський князь зобов'язувався допомогти імператору придушити повстання. А за це той мав би віддати за нього, за Володимира, свою сестру Анну та сприяти хрещенню населення Київської держави. При цьому Володимир спочатку отримав відмову, і тільки захоплення ним візантійської колонії Херсонесу примусило Візантію укласти цю угоду. Прийняття християнства, окрім зміцнення влади київського князя у державі, мало багато наслідків. Хрещення Русі докорінно змінило відношення до її мешканців і у всіх християнських та мусульманських країнах. До цього русичі, як язичники, вважались варварами. Після прийняття християнства Русі мешканці в очах сусідніх народів переходять у категорію цивілізованих людей, з якими не соромно вести справи.
Це дуже позитивно позначилось на торгівлі, яку вели давноруські купці з Візантією, європейськими та мусульманськими країнами. Стали можливі династичні шлюби членів княжої родини та знатних сімей із представниками еліти європейських християнських держав. Прикладом цього була династична політика Ярослава Мудрого, який мав родинні зв'язки з правлячими династіями у Візантії, Швеції, Франції, Угорщині, Норвегії та Польщі. А династичні шлюби у ті часи – це в першу чергу дипломатія та вибір союзників. Таким чином, прийняття християнства стало тим кроком, який визначив вектор розвитку України Русі як європейської держави. Можна сказати, що Україна стала частиною Європи у цивілізаційному сенсі у 988 році. Але лише дипломатією та політикою цивілізаційний вплив прийняття християнства не обмежується. Нова релігія принесла з собою нові цінності, ідеали та світогляд, які поступово інтегрувалися в існуючу систему правових норм. Християнство вело поняття гріха і покарання за нього, що знайшло відображення в законодавстві. З'явились нові правопорушення, пов'язані з порушенням церковних канонів. Одночасно християнські цінності, такі як милосердя, прощення і любов до ближнього, пом'якшували жорстокість деяких старих законів. Було заборонено багатожонство, що дуже позитивно вплинуло на становище жінок в суспільстві. Церква стала важливим інститутом у суспільстві, який впливав на формування моральних норм і правил поведінки. Священники були не лише релігійними діячами, а й моральними авторитетами, які вирішували суперечки між людьми. В сучасному світі роль релігії в суспільстві набагато менша, ніж в попередні століття. Але система моральних цінностей, норми поведінки та менталітет в дуже значній мірі залежить від того, якої віри дотримувались пращури того чи іншого народу. Європейська система цінностей і норм поведінки побудована на основі християнської моралі. Так само і в нас, українців. Саме це, в першу чергу, зближує нас з іншими європейськими народами та полегшує порозуміння. Це наша спільна внутрішня сутність, формування якої було розпочато у 988 році, коли християнство стало офіційною релігією Київської держави і, відповідно, закони і норми поведінки у державі почали адаптуватися до норм, описаних у Біблії. Прийняття християнства дало поштовх розвитку в Україні Русі освіти, оскільки саме монастирі в той час були центрами науки і освіти. Вони залишались центрами освіти і в подальші століття, і лише в останні 300-400 років центрами освіти і науки стають світські установи. Більше того, українська архітектура, кам'яне зодчество, мистецтво, писемність, напрям розвитку всього цього був закладений вибором Володимира східного християнства. Детально нам розкажуть про це вихованці гуртків «Надія нації» та «В пошуках скарбів історії». Слухаємо дітей.
Історія виникнення та розвитку слов'янської писемності тісно пов'язана з іменами двох братів – Кирила та Мефодія. Саме вони у IX столітті створили дві перші слов'янські абетки – глаголицю та кирилицю. Кожна з них мала свою долю в історії, проте кирилиця згодом стала домінуючою системою письма у слов'янському світі. Глаголиця вважається першою слов'янською абеткою. Вона була створена для перекладу богослужбових книг на слов'янську мову, щоб зробити релігію більш доступною для слов'янських народів, а також призупинити культурну експансію східних франків, германців, на територію Великої Моравії. Літери глаголиці мали оригінальну форму, яка не базувалася на жодній з відомих абеток. Її використання було поширено переважно на території Великої Моравії. Однак, незважаючи на свою красу та оригінальність, глаголиця мала ряд недоліків, які згодом привели до її поступового витіснення кирилицею. Літери глаголиці були складними для запам'ятовування та написання, що ускладнювало поширення писемності серед широких верств населення.
Кирилиця була розроблена учнями Кирила та Мефодія на основі грецького алфавіту. До грецьких літер були додані нові знаки для позначення звуків, яких не було в грецькій мові. Кирилиця відрізнялася від глаголиці більшою простотою і зручністю для письма. Саме кирилиця стала основою для розвитку писемності у багатьох слов'янських народів, зокрема в Україні-Русі. Її поширення було пов'язане з прийняттям християнства і підтримкою з боку Візантійської імперії. Кирилиця прийшла на Русь разом з християнством у кінці X століття. Візантійські майстри та книжники принесли з собою книги, написані кирилицею, і навчили русичів писати цією абеткою. Київ став одним з найважливіших центрів поширення кирилиці у Східній Європі.
Кирилична писемність відіграла визначну роль у формуванні давньоруської, а згодом і української культури. Завдяки кирилиці були створені літературні твори, літописи, церковні книги. Кириличні літери стали основою для розвитку української писемності в цілому.
Сьогодні кирилиця є однією з найпоширеніших систем письма у світі. Нею користуються десятки мільйонів людей у багатьох країнах. В Україні кирилиця є офіційною писемністю і відіграє важливу роль у збереженні національної культури та ідентичності. Дотик до старовинних літер – це мов подорож у часі, та кожен напис, від літописів до монет і фресок, стає порталом у світ наших предків. І саме завдяки українській писемності, кирилиці, що пронизує століття, ми маємо можливість читати думки наших пращурів, їхні почуття та спогади, ніби це було вчора. А завдячувати цієї можливості ми маємо православним просвітникам Кирилу, Мефодію, їх учням та давньоруським князям, які зробили прозорливий вибір та своєчасно впровадили на українських землях східне християнство.
Одним із найяскравіших наслідків прийняття східного християнства стала трансформація давньоруської архітектури та образотворчого мистецтва. Дохристиянська Русь мала багату традицію дерев'яного зодчества, яке віддзеркалювало язичницькі вірування. Споруджувалися капища, ідоли, житла з дерева. Однак з появою християнства в Україні Русі розпочався новий етап в історії архітектури – будівництво кам'яних храмів, які стали не лише культовими спорудами, а й символами нової віри та державності. Особливе місце в історії української архітектури посідає Десятинна церква. Саме з неї починається історія мурованого зодчества в Україні Русі. Її будівництво починається між 989 та 991 роками, коли Київ перетворюється на столицю потужної європейської держави. Десятинна церква мала продемонструвати могутність київського князя та його держави. Будували її візантійські майстри, що принесли на наші землі архітектурні традиції, корені яких походять із стародавнього Шумеру, Парфії, Вірменії, Греції та Риму. Перші храми, зведені в Україні Русі після прийняття християнства, за своїм архітектурним типом були схожі на візантійські базиліки. Вони мали хрещату форму, куполи, мозаїчні підлоги та розписні стіни. Величезний вплив візантійські майстри внесли і в традиції внутрішнього оздоблення храмів.
що заклало основи для подальшого розвитку українського мистецтва. Вони передавали руським митцям техніку виконання мозаїк та фресок та особливу манеру письма, яка характеризувалася строгістю ліній, чіткістю форм і яскравими кольорами.
Однак українські митці не просто копіювали візантійські зразки, вони творчо переосмислювали візантійські канони, вносячи в них свої національні особливості. Так, наприклад, у давньоруських іконах можна було помітити більш м'які риси обличчя, ніж у візантійських, а в архітектурі більшу пишність і багато декору. Цей синтез візантійських і давньоруських традицій дав початок унікальному українському стилю іконопису та архітектури. Згодом візантійський вплив на українське мистецтво поступово зменшувався, але його слід залишився на століття, оскільки всі пізніші культурні впливи нашаровувалися на русько-візантійську основу. Візантійські канони стали основою для розвитку українського церковного мистецтва, на основі якого в подальшому розвивалось і світське. Отже, прийняття східного християнства, яке зробило можливим поширення в Україні Русі візантійських традицій, зіграло вирішальну роль у формуванні української архітектури та мистецтва. Візантійські майстри передали руським митцям високу техніку виконання, багату символіку та глибоку релігійність, які стали основою для розвитку національного мистецтва. Разом з тим, українські митці не просто копіювали візантійські зразки, а творчо переосмислювали їх, створюючи справжні шедеври, які й досі вражають своєю красою і витонченістю.
Офіційне прийняття християнства у 988 році – це подія, яка мала глобальні наслідки для українського народу та шляху його розвитку протягом наступного тисячоліття. Важко знайти в нашій історії подію, яка мала б більш масштабні наслідки. Прийняття християнства і саме християнство східного зразку вплинуло без перебільшення на всі аспекти життя українців протягом наступних століть і продовжує впливати сьогодні. Слід зрозуміти, що, обираючи віру, Володимир обирав шлях для подальшого розвитку своєї держави і свого народу. Він це прекрасно розумів, і він зробив цей свідомий вибір на користь Візантії. Але в той час ніякої Візантії не існувало. Ця назва з'явилась набагато пізніше, вже після захоплення турками Константинополя та падіння держави у 1453 році. В той час для всіх це була Східна Римська імперія, або, як її ще називали, Грецька імперія. Це була східна частина Римської імперії, яка стояла після падіння західної частини у 476 році. З іншого боку, ця держава була спадкоємицею культури, знань, традицій давньої Греції, давнього Єгипту та Сирії, колисок цивілізації. За часів правління Володимира це була передова держава, одна з найрозвиненіших у тогочасному світі. А її столицею був Константинополь, який наші пращури називали взагалі Царгород. Для Володимира вибір релігії був вибором союзників для його держави на століття і тисячоліття вперед. І він цей вибір зробив. Вибір християнства означав подальший розвиток Русі як європейської держави, а не азіатської. Вибір православ'я, тобто християнства східного зразку, означав курс на союз із найрозвиненішою державою того часу – Східною Римською імперією. Українці знову опинились перед великим вибором. У 1991 році ми обрали незалежність, у 2004 році – демократію, у 2014 році – бути частиною західної цивілізації. Це наш сучасний цивілізаційний вибір, який визначить майбутнє нашої нації, нашої держави на наступне тисячоліття. Слава Україні!